Шановні кияни, на жаль, в нашому добі біда. Є поранені, гинуть люди, ситуація тільки накаляється. Але як би не було, місто повинно жити. В цій ситуації, непростій ситуації, повірте, оперативний штаб працює цілодобово. Ми знаходимо різні варіанти вирішення проблем. Іноді приходиться приймати непопулярне рішення, але це тільки для того, щоб зберегти життя людей. Дійсно, сьогодні ми звернулися до громадян, до киян міста Києва для того, щоб не вели дітей в школи, в садочки, тому що це є небезпечно для життя наших дітей. Служба безпеки України продовжила термін дії антитерористичних дій. Да, на жаль, не працює метро. Але ті сигнали, які поступають нам в телефонному режимі постійно, в письмовому, в зверненнях громадян, весь час ситуація накручується. Так чи це ні, скаже слідство. Але в даний момент ми не маємо права ризикувати життям людей ні на пероні, ні на ескалаторі, ні в тунелі. Ви самі розумієте, що таке метро в тунелі. Це майже 1000 людей. І не дай Бог там щось може виникнути. Тим більше на сигнали ми повинні реагувати. Комунальні служби працюють в нормальному режимі. Забезпечення ліками, продуктами харчування є супередженням на декілька днів. Ніякої паніки. Я звертаюсь до приватних перевізників в цей непростий час відноситися один до одного по-людськи, не підвищувати тарифи на проїзд. Наземний транспорт працює в підвищеному складі. Виведено на дороги всі резерви, які є у Київської міської адміністрації. Я впевнений, що цей період пройде недовго до стабілізації, політичної стабілізації в нашій державі і в місті Києві. Повірте, іншого рішення нема. В цих непростих умовах історія розсудить, хто був прав, хто не прав. Ви знаєте, я скажу відверто, багато хто зараз не з'являється на роботі, хто на лікарняному, але треба приймати щоденно, щогодинне рішення і непрості, і ставити під цим підписи, і нести відповідальність. І я за це несу відповідальність. Ми мінімізуємо ті ризики, які зараз у нас в Києві. Я хочу звернутися до батьків, до молоді. Не рухайтеся в центр, це біда. Політики рано чи пізно сядуть за стіл переговорів, а життя не повернеш. Дякую.